Ще одну матір-убивцю затримали на Житомирщині. До міліції звернулися сусіди жінки, кажуть, бачили її вагітною, та дитина так і не з'явилася. Тіло малятка міліціянти знайшли у лісосмузі.
Про те, що жінка закопала власного сина, говорить увесь Іванопіль. Селяни помітили, що сусідка нещодавно ходила вагітною, а дитини ніхто так і не побачив. А поведінка жінки свідчила, що і вдома на неї не чекає немовля.
До міліції надійшло повідомлення від жителів з одного із сіл району, а саме було звернення жителів до дільничного інспектора про те, що громадянка з одного із сіл за зовнішніми ознаками перебувала в стані вагітності. На даний, на даний час, знову ж таки, за зовнішніми ознаками вагітною не перебуває, і також дитини не видно, дитини немає.
Згодом міліціонерам жінка розповіла, що впала з горища і передчасно народила мертву дитину, а тіло вирішила поховати за кількасот метрів від хати.
Можу сказати, обов'язкової сім'ї, оскільки ще проходить досудове розслідування, в даний час вона перебувала в стані ефіру.
Сама вказала правоохоронцям на місце, де закопала новородженого хлопчика. Та експертиза встановила, що немовля народилося живим і вчасно, а смерть настала від переохолодження.
На обліку вона не стояла, але це я при бесіді з нею вона стверджувала, що вона хотіла перервати вагітність, не хотіла цієї дитини, і так вона думала довгий час. І ще мотивувала, що роди в неї були стрімкі, абсолютно спокійно, неадекватно вона відноситься до цього поступка, і так сказати, що вона якісь критики чи самокритики як такої немає.
тридцятип'ятирічна жінка вже виховує двох синів десяти і п'ятнадцяти років. Від молодшого вона вже відмовлялася та потім передумала, а з немовлям вирішила розправитись одразу після пологів.
Може, посліродовий такий оцей психоз, чи як воно там називається. Ну, не могла вона тако свідомо, мені кажеться, закопати. Ви знаєте, не можу повірити. Вона везла його хоронити сама на санках. Це ужас.
Я думаю, що виправдань нема для такого вчинку ніякого. Тому що це треба, щоб, мені здається, навіть тварини якийсь материнський інстинкт.
Чи усвідомлювала жінка, що коїть, ще має встановити психіатрична експертиза. Якщо вина матері буде доведена, їй загрожує позбавлення батьківських прав і до п'яти років позбавлення волі. Анастасія Бобкова, TVi.